Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Новий щоденний огляд крипторинку. Сьогодні ми поговоримо про альткоїни, тому що нещодавно знайшов дуже цікаву теорію, за якою роблю угоди останній час, і вони себе дуже-дуже гарно показують. До речі, всіми цими угодами я ділюся в своєму телеграм-каналі. Ось я викладував ну, тобто декілька сигналів, але це не всі. Це Filecoin, це ICP, це NEAR, це Dash і дуже багато інших монет. Якщо ви слідкуєте за ринком, то, мабуть, вже бачили, який ріст показав Filecoin. Він виріс там до 3,5 доларів. ICP також дуже гарний ріст показав. Сьогодні це все ми обговоримо. Я покажу, за якою стратегією я закупав саме ці альткоїни, та взагалі скажу свою думку стосовно взагалі цього альтсезону. Почнемо швидко з біткоїна. Я вже все, що можна було сказати, сказав стосовно біткоїну, але просто нагадаю, зараз біткоін ходить у нас в рамках, ну, в діапазоні цієї лінії підтримки, тобто цього діапазону, ну, приблизно від 99 до 104 тисяч доларів. Сьогодні відріс там до 104, потім знову трохи спустився. Тут моя порада просто, якщо ви вже брали біткоін за ціною там 99-98 тисяч, просто холдити його, просто чекати, коли ми проб'ємо цю зону. Якщо ви ще не закупили, то зараз, в принципі, дуже гарна ціна, 101 тисяча. Якщо у вас вже є, просто тримайте, не виходьте з позиції, не фіксуйте прибуток, тому що ми чекаємо, що у нас біткоін пойде до цієї зони супротиву, це 115 тисяч, і якщо він пробиває цю зону, летить далі, то очікуємо там новий all-time high в районі там 130-140 тисяч. Ну, будемо дивитись. Стосовно альт-сезону, яка в мене думка? Получається, якщо ми відкриємо такий цікавий графік, який нам показує, получається, альткоїни, які не входять в топ-10, да, тобто це Crypto Total Market Cap Excluding Top 10 Dominance, тобто виключно всіх самих популярних, ну, топ-10 наших альткоїнів з крипто, з market cap, точніше, це Ethereum, це там, ну, Bitcoin, це Solana, це BNB, XRP, потім Dogecoin, ну, ви зрозуміли, тобто топ-10 альткоїнів. Якщо ми їх виключаємо і дивимося на графік, то бачимо тут таку цікаву картину, те, що у нас вимальовується такий, ну, така фігура, яка називається бичий клін. Зазвичай, коли ми бачимо таку фігуру, тобто у нас є такий, так скажемо, трикутник з зоною, від якої ми відштовхуємось, з зоною підтримки, по якій ми йдемо, то ну, <clears throat> зазвичай ми починаємо йти вгору, ну, приблизно коли цей трикутник закінчиться, ми починаємо відштовхуватись від нашої зони підтримки і йти вгору. Саме це сталося за декілька останніх днів. Якщо відкриємо часовий графік, то можна буде побачити це детальніше. Давайте я обновлю.
Бачимо те, що ми тільки щойно коснулись цієї лінії, одразу пішов такий зріст на, якщо я не помиляюсь, десь на 13%, навіть там майже на 14%, ну ось на 13%. І що це все взагалі значить? Те, що альткоїни, які не входять в першу десятку маркеткапу, вони зараз показують набагато більший ріст, якщо бути точним, то 13%, ніж вся інша крипта, тобто ефіріуми, біткоїни та все таке. Який я з цього всього роблю взагалі висновок, що мені це все показує? А те, що якщо ми відкриємо такий сайт, як CryptoBubbles, на який я дуже часто заходжу, ми бачимо, як вже почали стріляти деякі альткоїни. Це Zcash, це ICP, це Dash, ну деякі там аїшні коїни, але я їх не буду брати до уваги. Також NEAR, також Starknet трохи підріс. І взагалі всі оці, так скажем, перспективні проекти, про які раніше всі дуже багато балакали, вони зараз показують дуже гарний ріст. Якщо включимо денний графік, ну вже Filecoin трохи впав, але бачимо, що він за останній тиждень дав чистими 80%. І яка в мене зараз думка з цього всього приводу? Якщо ми також відкриємо Fear Greed Index, да, тобто індекс страху та жадності, бачимо позначку 20, екстремальна жадність. І зазвичай, коли у нас, ну, тобто я в минулому відеоролиці вже казав те, що всі очікують якийсь величезний кризис, якусь депресію, і я з цим всім погоджуюсь. Ну, всю мою думку можете просто подивитись в минулому відеоролиці. Але, ну, якщо так підсумувати, що я вважаю? Цей кризис також, ну, очевидно, буде, але це буде, скоріше, там 26-й, 27-й, ну, скоріш за все, 27-й рік. А зараз всю цю, якби, весь цей пузир будуть тільки підтримувати завдяки тому, що будуть печатати ще додаткові гроші. І якраз в такий час, коли, ну, максимально не зрозуміло взагалі, що коїться, всі бояться просто заходити в якісь угоди, всі бояться заходити навіть, ну, от якщо відкриємо stock market, точно така ж ситуація. Всі бояться заходити в якісь активи, які, ну, якби не те, що стабільні, які зазвичай люди вважають безпечними. Да? Тобто там stock market, це там S&P 500, також біткоін вже відноситься як не дуже ризикові активи. Але в такий час зазвичай всі ці гроші, які будуть далі печататись, вони перетікають в альткоїни, в монети, про які, ну, в яких мінімальна капіталізація, щоб максимально збагатитися перед кризою.
Якщо відкриємо цей наш CoinMarketCap, можемо, до речі, побачити першу десятку альткоїнів, ну, там Solana, BNB, XRP, Cardano, Dogecoin, чесно кажучи, взагалі не розумію, що він тут робить, але, скоріш за все, там декілька місяців його тут вже не буде. І якщо відлистати на ті ж самі монети, які вже почали стріляти, це ICP, в них можна побачити капіталізацію там до 5 мільярдів, тобто там 4 мільярди, NEAR протокол 3 мільярди, і, ну, може звучати там 3 мільярди багато грошей, але насправді це дуже-дуже дуже мало відносно крипторинку, тому що, ну, наприклад, у Binance щоденний обіг 60 мільярдів доларів, а тут у нас вся капіталізація монети тільки там 3-4. І, на мою думку, всі ці альткоїни, які раніше були, ну, прям на хайпі, всі про них розмовляли, всі про них кричали, що це чудо технології, що це дуже-дуже перспективні монети, саме вони будуть зараз відростати. Ще яка дуже цікава ситуація з цього приводу. Відкриваємо TradingView і, наприклад, ми зайдемо на, не знаю, на Starknet. Як ви пам'ятаєте, Starknet, всі казали, дуже перспективний проект, він виходив у нас по 8 доларів. Я сам пам'ятаю, як я участвував в ретро-дропі цього проекту. Я продавав цю монету по 4 долари, коли я отримав цей airdrop, і мені всі кричали, тобто там, ти дурачок, Starknet буде ще рости і рости, там 20 доларів мінімум. І яку картину ми взагалі тут бачимо? Те, що після свого виходу, після свого ICO, ця монета тільки-тільки падає. Тобто взагалі ніякого росту ми, ну, не наблюдаємо. Коли біткоін бив свій all-time high, коли Ethereum бив свій all-time high, всі ці монети, там Starknet, DOT, TON, NEAR, ці всі монети просто лежали, ну, як мертві. І, чесно кажучи, всі люди, які в них інвестували, які наслухались подкастів про те, що це дуже перспективні технологічні альткоїни, вони, ну, просто не витримали. Тобто візьмемо Polkadot, про який просто, ну, в 21-му році, я сам пам'ятаю, як всі кричали, всі на подкастах говорили, яка це перспективна монета, і насправді вона дійсно дуже перспективна, там дуже, ну, дуже важкі, дуже важливі технології використовуються. Це, ну, як на мене, один із самих інноваційних блокчейнів. І я сам в 21-му році закупав там цей Polkadot по 20 доларів. Але яка ситуація зараз? Увесь цей час ця монета просто падала, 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 як і інші альткоїни, які не входять там в першу десятку, в першу двадцятку навіть. Ну, перші 15, я би так сказав. І всі, хто тільки тримав ці монети, вони всі вже продали, тому що, наприклад, ну, той самий Polkadot за увесь цей час дав мінус скільки? Мінус 95%. Тобто проінвестували 100 доларів, залишилось у вас 5 доларів.
І саме з цієї причини всі повиходили з цих монет. В них капіталізація просто мінімальна. І якщо, ну, маркетмейкер, який захоче заробити на всьому цьому ринку, буде пампити якісь токени, то ці токени точно будуть з маленькою капіталізацією, тому що условний біткоін з 2 трильйонами, ефіріум з полтрильйоном. Їх дуже важко якось запампити, щоб, ну, здобути декілька іксів. А якщо ми беремо там той самий NEAR, всього 3 мільярди капіталізації. Це, ну, в крипторинку це просто пиль. Тому, на мою думку, всі ці альткоїни, які раніше були дуже-дуже популярні, про які всі постійно балакали, але вони просто, ну, якби, грубо кажучи, просто вбивали своїх інвесторів, тому що я не знаю, як іншими словами можна описати от ось цей графік, наприклад, або графік того самого Старкнету, де взагалі не було ніякого росту, взагалі, ну, ніколи просто. Те ж саме стосується і тонкоїну, просто чудова технологія, чудова монета, єдина, яка підкріплена, ну, дійсно якимось заробітком, ну, не єдина, але одна з немногих. Якщо ми візьмемо, наприклад, акції Фейсбука, да, ну, по суті, це ті ж самі акції, тільки не Фейсбука, а Телеграма, то це там вони входять в топ-5 або в топ-10 взагалі світового фондового ринку. А тут Тонкоін з моменту там свого, ну, пампу в 2024 році тільки падає з 8 доларів, він вже укотився в 2 долари. І, на мою думку, ці всі монети, вони дійсно технологічні, про них, хоч і всі позабували, а вони дійсно будуть рости. І їх дійсно буде пампити маркетмейкер, тому що їх, по-перше, це легко робиться, по-друге, ми можемо просто по домінації альткоїнів це вже побачити. Ну і просто відкривши криптобабл, можемо зрозуміти, що ці альткоїни вже починають давати якийсь ріст. Filecoin, ну просто 5 років монету ніхто, всі про неї просто забули. 5 років по тому кричали те, що це просто інноваційний проєкт, там інноваційні сервера у них, все інше. І просто про 5 років ніхто нічого не казав про Filecoin. Те ж саме з Zcash, те ж саме з Internet Computer Protocol. І зараз саме ці монети починають стріляти. Тому я зараз буду активно докупати саме ці альткоїни. Зараз трохи, ну, подробніше про те, які саме. По-перше, я точно не буду брати ніякі мемкоїни, всякі флоки, всякі пепе, догікоїни, що там у нас, трампкоїни. Оцей весь шлак я точно не буду брати, тому що, ну, в цих монетах вони вже себе показали. У 2024 році їх запампили, їх по другому колу ніхто не буде продовжувати там якось пампити, тим паче, ну, условно, в якомусь трампкоїні ще багато залишилось інвесторів, багато людей тримають там гроші, і їх просто невигідно пампити. Плюс, к тому ж, в них немає ніяких технологій, вони за собою нічого не несуть. Мемкоїни точно ми не інвестуємо.
Я би саме обирав і дивився на проекти, які, ну, якраз раніше були ультраперспективні, але просто не росли. І я би ще такий дуже дивний параметр додав, наскільки довго інвестори просто мучилися з цими монетами. Да? Ось, ну, чудовий графік того самого Polkadot. Чесно скажу, це один із моїх улюблених проєктів, і тут можна побачити, що технологічний крутий проєкт, і наскільки, ну, погано він себе проявляв, наскільки люди дійсно вірили в нього, дійсно тримали ці коїни, і просто ринок їх, ну, побрив, просто повбивав, я б навіть так би це описав. Саме в такі проекти я би починав би інвестувати. Для мене це DOT, для мене це Toncoin. Starknet трохи під питанням, тому що це все ж таки ще новий проект, але в принципі також можна на нього подивитись. Також це NEAR. Якщо ми беремо Ethereum, то Ethereum, ну, як ми вже вияснили, вже і так дуже запамплений, да? Тобто в нього вже величезна market cap, величезна капіталізація, і йому на заміну я б роздивився Ethereum Classic, також дуже цікавий перспективний ну, токен, дуже цікава монета, і про неї також всі забули, хоча там вона спокійно може дати ще декілька іксів. Також Toncoin, ну, Toncoin, я постійно про нього говорю, це мій улюблений токен, я в ньому тримаю самі свої великі позиції, і тому ж, ну, точно така ж аргументація, просто цей токен, незважаючи на свою перспективність, незважаючи на свої технології, та навіть незважаючи на той момент, що він якби заробляє кошти, він має комісії і все інше, їм дійсно користуються, він все рівно просто падає, падає, падає. І я думаю, що зараз якраз цей рік, цей і наступний рік — це просто ідеальний час, щоб закупити всі ці коїни і зловити там ікси там по там, 5-10 іксів. Тому плюс-мінус такий висновок. Ще добавлю те, що я б точно не став, ну, собі добирати якісь там солани, все, що в топ-10 маркеткапу, я б навіть не розглядав для себе, окрім біткоїну. Біткоін з невеличким плечем, лонг можна заходити. Всі інші монети або також з дуже, ну, невеличкими позиціями на деривативних контрактах, чи просто на спот закупати просто з задоволенням, поки такі ціни перед альтсезоном, для мене, ну, здається, це найкращий варіант. Тому всіми цими угодами буду ділитися в своєму телеграм-каналі. Вже цим роблю, вже цим займаюсь. Ось той самий Toncoin, про який я постійно кажу. Ну, це зрозуміло, тому що він мені непоганий профіт дає, тому я і про нього так часто балакаю. Але і іншими угодами я також ділюсь в своєму телеграм-каналі, абсолютно безкоштовно, ніяких там віпок, ніяких оцих моментів, нічого не потрібно мені оплачувати. Просто заходите і торгуєте разом зі мною. А так, в принципі, на цьому все. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному році.